Київське «Динамо» провело безпрограшний сезон в У П Л, повернувши собі чемпіонство після чотирирічної паузи. У тридцяти матчах білосині здобули двадцять перемог та забили шістдесят один гол. Згадаємо найкращих асистентів «Динамо» у цьому сезоні У П Л. Трьом футболістам вдалося віддати більше п'яти результативних передач. Відкриває цей список Владислав Дубінчак, у якого шість асистів в У П Л. Особливо цінно, що лівий захисник асистував не тільки у переможних матчах проти Кривбасу чи Оболоні, а ще й робив це у кожному матчі проти Шахтаря. У Києві Дубінчак віддав на рятівний гол Караваєва, а у Львові допоміг забити Ванату. Вібет – титульний партнер У П Л. Друге місце посідає Віталій Буяльський із вісьмома асистами. Цікаво, що хавбек мовчав аж до кінця листопада, але після двох асистів проти Чорноморця його прорвало. Результативні передачі Віталія допомагали долати Олександрію, брати очки проти Зорі та на класі долати аутсайдерів. Перше ж місце серед асистентів посідає Микола Шапаренко з дев'ятьма гольовими передачами. Ба більше, Шапа став найкращим асистентом всього чемпіонату. На відміну від Буяльського, у Миколи ударним вийшов старт чемпіонату. Він асистував у кожному з перших чотирьох турів, а вже восени допомагав долати Інгулець та Полісся. Нагадаємо, що